Всім привіт! У нас нова посилка від нашої ідеї. Це вже третя посилка на одному тижні. Щось відбувається, я не знаю що, але мені це подобається. Так, і у нас новий, нова посилка, нова коробка, саме цікаве, такої ще не було. Але я б, мабуть, таку би не отримав би, якщо б я б не затопив. Я, коротше, забув замовити, як воно називається, мемуари Монатіса, чи як вони там називаються. І ось отак от. Да, трагедія. Тому посилка приїхала трохи раніше, без одної манги. Ну, прийдеться її добирати десь. Десь. Може, я куплю в магазині, може замовлю наші ідеї. Так що ось такого плана. Скотчем пройшлись. Дуже подобається. Ось тут, правда, трохи знищений кутик, але я думаю, це нічого страшного, бо сам зміст посилки десь тут. І давайте відкривати. Фух, ну крута коробка. Перший раз таке приїжджає. І воно виглядає десь якось отак все лежить. І будемо достати по одній. І давайте першою у нас іде відправниця душ Альпі та поховальна подорож. Нещодавно був перший том. І ось у нас вже приїхав другий том. Ось так виглядає. Це також, мабуть, поховальник якийсь. Теоретично, але це ніхто не знає, поки не прочитаємо. З Альпі зустрічає нову відправницю душ. Так це дівчина і піддається випробуванням. Цікаво, з бородкою та вусами. Ну, всяке буває, як кажуть. І давайте хоба. Відкрили. Майже відкрили. Так. Та-дам. Та-дам. Так. І ось так воно виглядає. Слів автора немає. Якась мертва душа загублена. Духів. Це називається Арватіт. Як вам подобається Арватіт? По мені так якась страшна штука. І ще є Ідійорія. Номер шість. Це була номер п'ять, да? А цікаво, я тут, мабуть, не глянув, да? Свого часу. Перше це Імроєна, Шібарах.
І тут повинно бути ще Урука Ална і От Адаю. Якийсь на рибу схожий карася. Ну, прикольно, що тут є довідник прямо на обкладинці. Це супер. Класно придумали. Другий том Рона. Рона написано. Тут Рона написано. Що це значить? Ніхто не знає. Але ми дізнаємось. Ой, якось я так забув. І тут у нас чотири тисячі примірників. Давайте трохи полистаємо. Де ця нова відправниця? Да, це, походу, вона така дивна відправниця. А, чи це вона відправниця? Ну, цю правду ви дізнаєтесь, як вона називається. Ну, правда, я думаю, ви вже дізналися. Всі скажуть, дізнаєтесь, купивши собі примірник. Дивіться, які духи. І у нас реклама ательєшок. Ого. Круто. Що настане кінець другого тому. І я поверну його на небо. Ось отак от. Як вам ательєшки виглядають. Дуже класно. Два томи у нас є. І, і, і вони не однакові. Хоча, може, однакові, слава тобі, Господі. Обкладинки супер подавив, і вони стали однакові. Ось так виглядають два томи. Як вам колекція? Буде наче сім томів. Ви готові до цього? Мені подобається, як вони навіть однаково стоять майже. Рона, це авторка. Бачите? Правда, перший раз наче бачу, що біля номеру тому йшла авторка. Хоча вон тут теж є, дивіться. Тут он Хіро і Дайске Хагівара. І я достав спойлер, да. І у нас наступною буде манга. Так, це сюди. Це сюди, це сюди. І наступна манга у нас буде Хорімія. Це вже який? Четвертий том. Вау. Бачите? Це, знаєте, це її коханець. Вони тут всі коханці один одного. Насправді це так виглядає її батько.
І всі до цього були томи у нас неонові. Саме цікаве, що тут у нас типу неоновий, фіолетовий. Але як по мені, оце більш такий. О, тут є слова автора, нарешті. Бачите, навіть кольорові сторінки є. Одна. На обкладинці у нас он, та-дам, катається на батьку. А ви катаєтесь на своїх батьках? Напишіть, як воно кататись на батьках. Так, тираж сім тисяч примірників. Ну, от відчули різницю між Alpi і між Хоримією. І тут у нас комікс. Так що комікс ми прочитали. Що у нас автори пишуть? Давайте хоча б перший раз почитаємо. Четвертий том. Дякую, що взяли його до рук. Герої сердяться, нервують, радіють, ніяковіють. Здається, в цьому томі перед нами розгортається справжній калейдоскоп емоцій. Я зловив себе на тому, що малюючи мимоволі, повторюючи вирази облич персонажів, і мені захотілося перед кимось виправдатись. Бачите? Одне те ж саме обличчя. Полубрикети. Бачили гірше. Бачили набагато краще. А, да, і тут, коротше, тут це, я так розумію, четвертий том. Прикол в тому, що батько в гості, вони сиділи вдома, а тут оцей чоловік зайшов. І він обосрався. Величезний, блядь, зайшов. Да. Чувак обісрався батька. Так що таке буває. Добре, що з рушниці не застрелив. І тут у нас он є бонусна манга. Побачимося в п'ятому томі. Та-дам! Так, це все правильно. І давайте глянемо, як усі вони томи виглядають. Разом. Два, три. Один, два, три. Та-дам. Папір, наче однаковий у всіх. Можете подивитися. Тут із-за рожевого якось віддається, бачите? А от як не бачите. Бачите, аж фарбується біла обкладинка. Дуже цікавий ефект. Хорімія, дивіться. Ну, двойка кудись уїхала. А так інше, наче один, три, чотири на місці. Дуже цікаво. Як так відбувається?
Да, всі однакового розміру, я дуже вдячний за це. І ось так вони виглядають на полиці. І за того, що ця кудись трохи уїхала, здається, що це сама велика дівчина. Хоча тут он, пропорції, бачите, намагаються зберегти дівчат. Хоча це, походу, одно те ж саме, але це не точно. Ну, побачимо. Так, це сюди, четвертий том. Це сюди. І далі у нас довгоочікуваний третій том Зомбі сто. Справ зомбі сто перед тим, як ти станеш зомбі. А ви собі зробили список справ, щоб перед тим, як станете зомбі? Дуже цікаво почути. У мене якийсь є список справ, правда, не перед стати зомбі, а перед тим, як помру. Так, ми на неї можемо подивитися, дивіться, як рота відкрила, щаслива. Цей відпочиває. І цей також радіє. І цей фургончик, в якому вони вандрують. Та-дам! І у нас є два томи. Давайте їх порівняємо відразу перед відкриттям. І. О-о-о-о, і тут цей том став трохи менший. Ось тут уже не скрить, як так відбулося. Трохи на пару міліметрів став менше. Якщо брати отак, то десь отак от воно. Капець. Оце да. А так, якщо їх так скласти, то не видно. Ну, ладно. Так, давайте приступати. А, стоп, приступати. Давайте ще отак глянемо, як воно виглядає. Ну да, впадіно прям відчувається. Так, і зомбі три, третій том. І, і у них все. Ось у них це єдина манга, тобто єдина поки що у нас, яка повністю нормально відпадає всі цифри, все. Все прям чітенько. Це, звісно, круто, а це не круто. Ну, що поробиш. Так, давайте сюди, а ми зараз глянемо. Тут іноді бувають голі, голі груди. Так що, якщо ви їх побачили, то не дивіться. Бачите?
І зомбі тут є. Хоча якась у мене дефектна трохи манга. Я вам скажу чого. Ну, коротше, тут пішли заламані листки. Хоча я не знаю, це можна дефект. Ну, коротше, не так, як звично. То, що воно все правильно, трохи тут ще листи були зам'яті. І причому не тільки воно тут в одному місці, це, походу, під час чи зшивки, чого. Воно все в одному місці продавилося, чи що. Три чи чотири листа. Коротше. Ось так, якийсь дивний том вийшов, третій. Ось отак от. І ще й маленький, здавлений, коротше, бідного обіжають, як тільки можуть. Так, це сюди, це сюди. І далі у нас, давайте ось отак от. Це наш єдиний бонус, який нам дали. Ніштяк, його запакували у плівку. Будемо зараз рятувати. І це, я так розумію, дванадцятий том Чі не в плівці. Це як розуміть, ніхто не знає. Це їм хтось користувався, цікаво, чи що. А ми зараз дізнаємося. Да, користувався. Ну, наче не користувалися, але плівки немає. Малі чудовиська повертаються, брошуру таку дали. Ще й джем. Бачите? Ви готові до повернення малих чудовиськ? Так що, якщо не готові, то знайте, вони повертаються. І наш Чі, і його ніхто не читав. Теоретично. Дивіться, які штуки в кінці можна собі наробити. Це під пиво. І це під пиво. Але краще це не використовувати під пиво, ну якщо тільки не заламінуєте. Джулі зі своєю матусею відвідує родину Ямади, однак разом із ними із домівки виходять і мама з Йохеї. Хочі немає сумнівів, Чі більше ніколи їх не побачить. Тим часом мамця кошенят із парку все більше цікавиться Чі. Що вона хоче їй повідомити? Безсумнівно, життя кіці бентежне.
Так що одинадцятий том Чі. Тут саме цікаве, зліва направо читається. Тут у нас адаптована європейська версія, я дізнався. Для, щоб було не тільки зручно нам, але ще й дітям було б зручно їх читати, бо вони ж не розуміють, що таке манга і тому подібне. Бачите, обана. А тут у нас був нерозрізаний листок. Шорх. І причому тут повністю звуки все переведені. Це дуже круто. Шмих. Няв. Дуже класний, пофарбовано аквареллю. Дуже круто. Є ще не, розри... не розірвані сторінки, цікаво. І тут що у нас в кінці? Он лис і маленькі тануки. Прям підібрали акварельні фарби. Течі почуватися як удома. Дізнайтесь у дванадцятому тому. Це, мабуть, кінець, їх наче дванадцять томів. Чи тринадцять, ну наче дванадцять. Це мамця. Чі. Бачите? Чі зараз уйде від своєї нової родини, піде до мами кіці. І у нас тут, да, це одинадцятий том, і у нас всі одинадцять томів манги є. Саме цікаве, з цієї сторони книги товщі. Да, ви можете це побачити і побачити це. Опля. Можете побачити, наскільки восьмий том маленький. Прям маленький. Ось він. Він аж впав туди. Так, ось якось отак от воно. Ось це вище. Саме висока. А хоча не однакові. Ну тут на міліметр вище. І ось так всі томи манги виглядають, якщо ви будете, придбаєте. Так, тут вже вирівняти їх дуже важко. Давайте вирівняємо їх під мангу. Вони розходяться, тому що я ось тут їх здавлюю, щоб ви розуміли, це неправильно. Вони повинні вільно стояти.
Бо тут, знаєте, чого воно отут розходяться? Тому що, зараз покажемо. Ми ж з вами ще не дивились. Тут у нас є додаткові обкладинки, бачите? А з цієї сторони цього немає. І в итоге отут на два листа більше. В итоге виходить одинадцять томів, на двадцять дві сторінки плотних більше. І ось отак от. Виходить, що ось отут плотніше, ніж отут. Навіть руками відчувається. Равняю сто, это, сто справ зомбі ці книги. Дуже смішно. Можете подивитися, як розміри манг різні. Вон зуб як ходять, дивіться. Наче навіть, навіть однаково вирівняв уже. Е. Так от. Це нам дуже цікаво. Особливо це, це восьмий том. Він як і зомбі трохи менший. Ну, правда, не то, що трохи, бачите, як нормально так. І ось цей другий том також маленький, як виявилось. Ну, настільки маленький, як восьмий. Ого-го. Да, ось такі справи. Як вам маленькі чі? Стільки фінтів у нас. От одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Армія Чі. Скоро, скоро закінчиться це. Оце, звісно, книга, яка дуже класна і, мабуть, повинна бути у всіх. В будь-якому випадку до вас прийшли люди, показали. До вас прийшли діти, показали. До вас прийшли рептилоїди, показали. Так що це дуже крута книга. І тадан, у нас є десятий Ганнібал, про який я казав, що предзамовив. І тут он дивиться мама, груди, дитя, яке смокче палець, чи що, чи може якусь людину смокче. Це тайна покритою мраком. І тут також залишилось небагато у Ганнібала. Скільки то там томів.
Тут шістнадцять плюс, до речі. А у нас зомбі. А зомбі нема. Плюс. Так що дуже цікаво. Як вони керуються. Що, типа, тут їдять людей, а дивіться, що в наступному томі. Ужас. Жахіття. Так що ось отак от. Відвідано часто відвідувати сауну. Віднедавна так, все. Я вже читаю, що попало. І давайте переходити. Перенесемося на десь на кілька років у минуле. Ну от, ми вже тут флешбеки пішли у Ганнібалі. Ну от як і Гін Гото з її непомірними амбіціями та сумнівним походженням отримує владу над усім Куге. Жи, жи, доки перестане лізти. Ці події спровокували все. Розкрийте для себе походження кошмарного прокляття, яке окутує Куге від, відтоді й понині. Доісторичні флешбеки. Дивіться, як Ганнібал. Дивіться, що тут є. Ну, тут без спойлерів вам. І ось. Продовження цієї історії незабаром. Незабаром, це значить одинадцятий, це, я думаю, може влітку буде. І скільки у нас тут примірників? чотири тисячі примірників. Вже одинадцятий, десятий том. Ну, звісно, виходять манги не так, як хотілося, але дуже цікаво за цим наблюдати. Коли там яка манга виходить, і ти потихеньку, десять років збираєш ті самі томи, які виходили. І головне, що вони виходили. І да, значить тут все. Я забув це. Саме великою у нас оказалась Чі, потім іде Ганнібал, якийсь трохи, не знаю як, але він виглядає мені більшим. Хоча по факту тут всі однакові. Якось так. Стандарт. Ось такий закуп. Давайте ще я вам покажу десять этих ганнібалів. Усіх я ж їх приніс. Ви цього не чули. Ви цього не чули. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це вісім. Вискользнула суперобкладинка. дев'ять і десять.
Так, і ось так виглядає повністю Ганнібал на даний момент. Отак у вас буде на полиці. Якщо вам подобаються такі класні, страшні малюнки, то воно саме те, отак, щоб на полиці стояти і вас лякати. Ось якось такого плану. Виглядає круто. Вже, звісно, Ганнібал — це остання книга, яка по максимуму може влізти мені в ладошу. Так що ось отак. І саме цікаво, наче десятий том, він такий жовтіший. Більш трохи жовтіший, ніж оцей. Але він такий же самий, як усі ці. Так що задумайтесь. Так що ось отак. Тепер це ми вертаємо і повертаємо. Хоча тут я трохи помилився. Ось отак от, отак от, отак от, отак от і отак от. Ванатіса ми забули замовити. Ну, коротше, це вже друга манга в нашій ідеї, яку я забуваю замовити. Перше, ми ще повинні замовити Песика, що пильнує зірки, і третій том Ванатіса, але я його щось забув. І не знаю, як так вийшло, але треба буде замовити. І отака крута Чі. Дякую, що подивилися. Пока-пока.